Тут е, запитання стосовно наших політичних партнерів, таке трошки в образливому тоні. Товариство, я вас дуже хочу попросити. Ви знаєте, з тими людьми і з тими політичними силами ми три місяці стояли на Майдані пліч-опліч. Ну мені зараз не то, що навіть їх критикувати, навіть читати образливі записки в їхню адресу. Я їх не хочу захищати. Але я вас дуже прошу, можна я їх не буду критикувати? Ну, я ж так розумію, тут зібралися люди політично активні, ви самі вмієте і знаєте, робите висновки, але все-таки разом день в ніч, три місяці, то... Шановний пане Олеже, до цього часу е, пан Петік, який представляє «Свободу», нічого не зробив, щоб замінити представника партії регіонів, який очолює державну телерадіокомпанію. Треба діяти. Пан Василь. Пане Василь. Я так розумію, що це процес. Де, а де є е, наш голова адміністрації?
Це не компетенція адміністрації, компетенція Києва.
Це не є компетенція місцевого голови обласної адміністрації. Призначений кілька тижнів тому назад керівник Держтелерадіо, і це, власне, керівник Держтелерадіо повинен це зробити. Але я дякую за записку, я її відкладаю, і як буду тільки в Києві, я обов'язково сконтактую з керівником Держтелерадіо і йому висловлю думку, що я зустрічався з людьми в Кіровограді, народ вимагає. Правильно? Все, це я зроблю.
Пане Олег, пане Олег, пане Олег, пане Олег, від ГО «Майдан» ми хочемо сьогодні на дану кандидатуру на цю посаду.
Ну, от, до речі, тут ще одна. Е, гаразд, я передам.
Дякую.
Я передам. Ще одна записка. Директор телеканалу Кіровоград і так далі. Все це є одна й та сама тема. Добре, вже є три записки і одне резюме. Коли буде введено візовий режим з Росією? Абсолютно вірне твердження. Візовий режим з Росією має бути введений. І особисто, неодноразово з трибуни парламенту щодо цього звертався, вимагав. Ну, прикро, але ця процедура затримується. Навіть раз було ухвалено рішення ер ен бе о, яке чомусь пізніше було скасовано з цього приводу. Так. Які е, президент України Президент України в обов'язковому порядку має володіти державною мовою. Ну, ми про це з вами говорили, так? Які можуть бути перемовини зі зрадниками за законами воєнного часу? Ну, згоден з вами. Тобто, я так розумію, ви про Харків і про... Позиція наступна. Коли говорять, от чи там десь я приходжу на якісь там телевізійні шоу, чи журналісти часом запитують, ось, і, як ви збираєтеся домовлятися зі Східною Україною? То я вам хочу сказати, що нам домовлятися зі Східною Україною? Ми вже давним-давно про все домовилися. Тобто ви маєте на увазі говорити з ким? З українцями Донбасу чи говорити з терористами-сепаратистами? То дійсно ви праві, з терористами-сепаратистами треба не говорити, треба застосовувати відповідну закону силу і дати спокій і благодать для нормальних людей, які хочуть нормально жити. Шановний Олеже, скажіть, будь ласка, коли буде люстрація, до виборів чи після? Судячи зі всього, це буде при новому парламенті. Буду відвертий. Бо я відчуваю атмосферу Верховної Ради. Я вам вже казав, ми... От є закони, які нам не вдається проштовхнути. Оцей закон про офшори, бо є там купа тих, які зацікавлені в тому, щоб його не було. Про комуністичну ідеологію заборону, про е, люстрацію, про депутатську недоторканність. На жаль, гальмується процес. Тому надія на наступний парламент. Коли буде в парламенті порядок, щоб замість чотириста п'ятдесят двісті п'ятдесят, ми з вами вже говорили триста депутатів, але в парламенті зараз треба навіть наводити елементарний порядок, щоб депутати під час сесії не вешталися по залу. Тому що це є неприпустимо, абсолютно. Ну, я думаю, що ви бачите, як працює партія «Свобода». Нас, правда, посадили там на гальорку, але ми всі сидимо тихенько.
Та не дуже.
Ні, ну коли хтось щось не так говорить, то ми мусимо реагувати. Але ми сидимо на своїх місцях. Ви бачите, що в нас завжди явка сто відсотків, тільки якщо хтось десь от від відрядження, ну, наприклад, на цьому тижні наших кількох депутатів не було, бо вони є члени делегації в Парламентську асамблею Ради Європи, а там розглядалося українське питання, і члени делегації в ПАЧЕС, це є Парламентська асамблея Чорноморського співробітництва. Ось. А так, не, не дай Господь, навіть якщо хтось хворіє, то тільки має бути дуже важлива хвороба, така серйозна хвороба. Решта, прошу бути на засіданні, від А до Я сидіти, голосувати, брати участь в обговоренні. Ви звернули увагу, що від «Свободи» всі депутати виступають. Кожен депутат має свою ділянку. От, всі є дисципліновані. Я їх, я їх вам навіть чесно скажу, я їх навіть пісяти не пускаю. Правда, Святослав Михайлович?
Тому мусить бути порядок в залі, люди дуже на це реагують.
Олег В'ячеславович, можна з місця?
Ярославович, можна, кажіть.
У мене таке питання. Ми всі знаємо, що Росія хоче пробити коридор до Придністров'я. Якщо ви, ну, низом маєте в виду через Херсон, Одесу і так далі. Що ви будете робити з Придністров'ям, такою, так, таким уколом, як той казав, у нас сидить у спині, о, якщо ви будете президентом?
Дякую, хороше запитання. Знаєте що? Нам взагалі, от часом питають, що будеш робити з Кримом, як той Крим повертати? А я вам скажу, все дуже просто. Бо чим простіше вирішення питання, тим легше це зорганізувати. Нам треба таку побудувати систему в Україні, так реформувати економіку, щоб ми в швидких темпах почали настільки розвиватися, щоб всім захотілося жити в Україні. І Придністров'ї, і Крим. А скажіть, що не так? А скажіть, що не так? Той сам Крим вже зараз відчуває проблеми і вже зараз перестали звертатися за російськими паспортами, тому що їм дають паспорти з магаданською пропискою. А якщо ми зробимо все дуже акуратно, ну, по-перше, ви розумієте, залізниця туди може не ходити, а літаки можуть туди не літати, а кораблі можуть туди не плавати. Ну, ну, ну і що вони там будуть робити? Їм добре з, з Росією? Серіали будуть русські дивитися, чи що? Я вам далі хочу розказати. Нам потрібно зараз терміново, от буду президентом, займуся цим першочергово, транспортно-туристичні потоки перенаправити в сторону Одеси, Миколаєва і Херсону. А що кажуть наші екологи? Вони говорять, що сьогодні погода така і так розвивається світ, що ми живемо в епоху глобального потепління і передбачають, що років через п'ять-сім отам, на побережжі Одеси, Миколаєва, Херсона, взагалі будуть субтропіки. Нам треба зробити то, що турки зробили на Середземноморському побережжі. Скасували туристичні збори, дали можливість людям відкривати туристичний бізнес. Хай би будували готелі, готельчики, якісь там е, можливість для е, прийому туристів, ресторанчики. І ми дуже швидко збільшимо наплив туристів саме на ті території. Херсон треба порт будувати великий. Миколаїв треба великий порт будувати для того, щоб приймати туристичні судна.
Треба торговельні судна в тому числі. Треба робити їх вільною економічною зоною по типу Порто-Франко, де буде спрощена процедура митного і прикордонного контролю. І через них можна товари по всій Україні, щоб розвивати цю територію. І тоді Крим сам захоче в Україну. Ви побачите. Вони самі туди захочуть. Нам треба зробити зараз таку внутрішню атмосферу в Криму. Я, до речі, про Придністров'я то саме маю на увазі. Отак, знаєте, щоб вони потрошки-потрошки розуміли, що з Україною жити – це жити в злагоді, в мирі, в добробуті, мати достаток. І знаю, що так буде сто відсотків. Давай. Ну почекайте, прошу пана, а може від...